Добрий день, мої любі малята, всі хлопчики, всі дівчата і всі, хто поруч з вами. Сьогодні наша зустріч буде з дуже цікавою твариною. Але перш ми її почнемо, вам треба відгадати загадку, яку я вам приготувала. Слухайте уважно і відповідайте. Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха. Гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не, сі... не сон, а великий сірий. Здогадалися. Вірно, слон. Молодці. Сьогодні ми з вами поговоримо про слонів. Проспіваємо пісню і подивимось в один цікавий мультфільм, який вам багато розповість про слонів. Тож починаємо.
дванадцятого серпня відзначають Всесвітній день слонів. Цей день відзначають всього лише десять років по тому. А зараз ми з вами послухаємо багато цікавого про цих тварин.
Гев, привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про слонів. Слони – це найбільші сухопутні тварини на землі. Мешкають слони в Африці та Індії, та ще в декількох країнах Азії. Розрізняють два види слонів – африканський та індійський. Африканські слони крупніші за індійського, в нього більше бивні та вуха. Слони живуть стадами та харчуються рослинною їжею. Саме дивовижне у слонів – це хобот. Він складається з сорока тисяч м'язів, але в ньому немає ні однієї кістки. Хобот потрібен слонам для добування їжі, але не тільки для цього. Слони вітають один одного, переплітаючись хоботами. А ударами хобота старші слони карають молодших. За допомогою хоботу слони п'ють. Вони засмоктують воду до хоботу і відправляють її до рота. В спеку за допомогою хоботу слон може влаштувати душ, окатив водою і себе, і інших слонів. Слони добре плавають та пірнають. При цьому хобот вони використовують як дихальну трубку.
Слонів можна приручити. Домашні слони з давних давен використовуються у господарстві. Вони можуть перевозити людей та вантаж. На заготівлі лісу слони носять та складають важкі колоди. Слони дуже талановиті, у них музичний слух та музична пам'ять. Вони можуть повторити почуту мелодію. А ще декілька слонів вміють, спроможні намалювати картину. Слони – це єдині тварини, які вміють стояти на голові. Слони не бояться мишей, але дуже бояться бджіл. Навіть записаний звук бджолиного дзижчання здатний звернути слонів у втечу. Слонів на землі з кожним роком стає все менше, і їх треба захищати. Тому і існує Всесвітній день слонів.
А ще, малята, я пропоную вам подивитися фрагмент французького фільму з музикою Каміла Сен-Санса. Музика називається «Карнавал тварин», і там багато музики про різних тварин. Але ми сьогодні будемо слухати про кого? Вірно, про слона. Так вона і називається «Слон». Але ви не тільки подивитесь, а ви послухаєте і побачите дуже цікавий музичний інструмент. Він має назву контробас. Контробас, як і слон, є найбільшим струнним музичним інструментом. Він має голос низький, тягучий. Зараз ви все це самі почуєте і побачите. Я бажаю вам приємного перегляду.
Les oreilles en balancier, la vue aérienne, à la vitesse grand V, voici le pachyderme.
Уши по ветру, смотрит высоко, бегает быстро. Толстокожий.
C'est l'éléphant.
Слон.
Regarde.
Смотри.
Il va rejoindre la terre bientôt.
Сейчас усядется на землю.
D'ici un petit quart d'heure, il posera par
Так медленно и тяжело,
son gros derrière.
как король.
Ви вже почули, що слони мають гарний музичний слух, але про нього ще написано багато пісень. І я пропоную сьогодні одну з них проспівати і програти. Але спочатку треба розспівати наші голосочки. Для цього давайте споємо маленьку пісеньку про слона. Пісенька дуже проста. Бом, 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 бом. Це йде слон, слон. Приготували наші кулаки, це будуть наші товстенні ноги слонові. І давайте спробуємо. Слон спочатку йде низько. Бом, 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 бом. Це йде слон, слон. Трошки вище. Бом, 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 бом. Це йде слон, слон. А зараз ще трошки вище. Тоненький голосок. Бом, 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 бом. Це йде слон, слон. Бом, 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 бом. Це Йде слон, слон, бом, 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 бом. Це йде слон, слон. Ось наші голоси готові, але треба спочатку вивчити ту частинку пісні, яка буде повторюватися. Вона називається приспів. Я вам нагадую це. Частинка пісні, яка повторюється, називається приспів. І ми з вами весь час будемо повторювати ось такі прості слова. Покладемо ручку на грудь і будемо стучати, стукати по неї. А, і, їду верхи на слоні. А, і, їду верхи на слоні. Ось послухайте, як це буде у нас з музикою получатися. А, і, їду верхи на слоні. А, і, їду верхи на слоні. Ось так у нас з вами буде повторюватися декілька разів. А далі, коли ми будемо слухати пісню, ви можете показати великі вуха у слона, як слон ними рухає, як він може хоботом погойдати, як він банан за щоки може засунути, да? Ви будете, коли слухати пісню і співати її, ви можете виконувати такі рухи, які вам дуже будуть самим подобатися. Ну що, бажаю приємного співу!
А, і, їду верхи на слоні. А, і, їду верхи на слоні. Два великих вуха слон, ними рухав у слона. Забава і мені цікаво. А, і, їду верхи на слоні. А, і, їду верхи на слоні. Хвіст бовтався ззаду слон, Шукав розраду у воді від спеки, а шляхи далекі. А і їду верхи на слоні. А і їду верхи на слоні. Ніг товстезних кроки, банан за щоки, добрий слон сміється, чи мені здається. А, і їду верхи на слоні. А, і їду верхи на слоні. А, і їду верхи на слоні. А, і їду верхи на
Ну ось, наша сьогоднішня зустріч підійшла до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво, а ще і корисно. А зараз я всім кажу до побачення! До нових зустрічей!